Так тихо й мирно сад спав Гефсиманський. Струмок Кедрон в долині хлюпотів. Таким тривожним день вчорашній здався. Тоді було вже точно не до снів. Ще вчора він Христа в скорботі бачив, ще вчора чув його молитву він. Мій Отче, пронеси повз мене чашу, проте хай сповниться лиш задум твій. Сад Гефсиманський, молиться Месія, закрила ніч його своїм крилом. Десь там гора Оливна височіє, а там сплять учні, бо зморив їх сон. А він молився, сповнений тривоги, печалі й болю, впавши до лілиць, і піт стікав, немов краплини крові, і світло лилося з нічних зірниць. Сад бачив все, тепер дрімав від втоми, схилилися оливи й кипарис, дрімав Єрусалим, дрімали гори, лиш місяць з неба на усе дививсь. Неділя, ранок, сонце засіяло, до сонця квіти потягнулись враз. Пташині трелі світ весь сповіщали, що день новий нарешті розпочавсь. Прокинув світ, зустрів новий світанок. Чим особливий був світанок цей? Ось йдуть жінки, до гробу поспішають, стікають рясні сльози із очей. Він так любив, скількох він уздоровив, надію, віру людям дарував. Нам не збагнути дивної любові, за що його народ цей розіп'яв.
Гріб вдалині. Та хто відвалить камінь? Ще кілька кроків. Що це? Ангел там? О, не лякайтесь, бо Ісуса, знаю, шукаєте, та Він із гробу встав. Його нема тут, Він воскрес із мертвих. Христос живий, живий на всі віки. Він переміг весь жах і морок смерті. Не можуть диву датися жінки. Живий, живий, шепоче тихо вітер. Живий, співають гори і річки. Живий, тому яскраво сонце світить, тому в серцях і благодать, і мир. О, він живий, тож не сумуй, Маріє, і витри сльози стомлених очей. Він, цар царів, володар й Бог всесильний, зі своїм любим батьком він тепер. Яким був ранок? Просто неймовірним. Змінив історію цей ранок вмить. Ще вчора біль і горе, і зневіра. Сьогодні ж в гробі він вже не лежить, бо він живий, бо він воскрес для мене, щоб дарувати щастя в небесах, щоб у своїм спасінні була певна, щоб зникли вмить невпевненість і страх. Живий Христос, я знаю, Він є поряд, втирає сльози, як жінкам колись. В небесну синь я піднімаю погляд і з надією тепер дивлюся ввись.